Ну що ж, полетіли. J B L CLIP п'ять. Обзорчик. Коробочка у нас представляє себе перероблений картон. Знизу у нас ес ен ка. Збоку у нас широтка імпорту. І, в принципі, в основному тут більше нічого такого немає. Коробку я відкривав. Так, відкриємо ще раз. Дивимось. Тут, в принципі, нічого. Картон, картон. Колонка. Тут у нас знаходиться провід питання, тобто ю ес бі на C і всяка папірка. Но мені не цікаво. Колонка у нас металічна, пластикова, прорезинена, тканинова. Це у нас метал. Це у нас прорезинений пластик. Це у нас повністю резиночка. Збоку у нас, точніше знизу, у нас ес ен ка. Це у нас все soft touch, пластик приємний. Тут у нас кнопки включення, пауза, play. Знизу знаходяться прорезинені ноги, на яких є ще доповнительні підйомчики. Все, далі слухаємо тест. Зразу можу сказати, Що якщо положити колонку на стол і включити музику, звісно, вібрацію вона дає неймовірну. Тобто навіть якщо взяти колонку в руку, то відчуєш її міць. Тобто справді дуже міцно, дуже сильно вібрірує. Навіть не на максимальному звучанні. Це була далеко не максимальний звук. Але досі грає дуже добре. Звісно, тут ніякого об'єму ви не зумієте. Ну якщо порівняти з якимись більш великими колонками, тому що порівняти їх трохи глуповато. У мене це навіть в кадр не може влізти. Тут, я думаю, все зрозуміло. Звісно, об'єму тут в колонці більше буде в рази фотології, але грає вона супер. На свій розмір баси супер. Навіть по разі їх трохи багато, але це все настраюється під ваш смак. Рекомендую. В самому додатку ви можете побачити, що в нас є чотири предустановлених еквалайзери і один кастомний. Його, звісно, можна редактувати. Plate Ambus у нас є, тобто збільшення хорошого звуку і його громкості. Але при цьому зменшується кількість басів в нікуди. Але також дуже маленький розвиток батареї. Стереогрупа. Інформація про влаштування. Сигнал відповідного зв'язки – це у нас виключення громкості. Виключення і включення, тобто не буде давати відповідного зв'язку. Відповідної зв'язки і серйозний номер. Тут все зрозуміло. Тобто відповідні зв'язки у цій колонці є. Це відео дійшло до кінця. Дякую тобі, якщо ти додивився до кінця. Якщо сподобалось, став лайк та пиши коментар, якщо тобі або сподобалось, або якщо тобі стало незрозуміло. На цьому все. Удачі вам та до нового відео.